У селах Ірпінської громади триває ліквідація стихійних сміттєзвалищ. Комунальне підприємство «Рідне село» вже прибрало кілька забруднених ділянок у Михайлівці, Рубежівці та Діброві. Нині ж працюють у Козинцях. Тут просто посеред поля стихійне сміттєзвалище розтягнулося майже на два з половиною гектари.
Тому що там локально кучка, там локально недобропорядочні громадяни чи підприємці. Тут зараз не, не визначиш, хто це вивозить. Я дивлюсь, тут вони гілки є, листя, ну це ще таке діло, воно може там перегнить, щось ми можемо його передробити, воно перегниє. Але ж багато і побутового сміття.
Сміття тут накопичувалося роками, але прибрати сміття не означає вирішити проблему, бо на місці однієї ліквідованої купи дуже швидко з'являється нова. Тому, окрім прибирання, важливо говорити з людьми і змінювати їхнє ставлення до навколишнього середовища.
З двору винесу, а що далі, нікого не, це не турбує. Але насправді це злочин. Ми ж насправді використовуємо кошти на прибирання. Це і робоча сила, це і паливо. Замість того, щоб купити якийсь лишній дрон, комусь, можливо, бронежилет, щоб спасти е, життя людині, то ми сьогодні боремося з внутрішнім ворогом.
Нині послугу з вивезення побутових відходів з дворів у селах громади надають дві організації – У Ж К Г «Ірпінь» та Немішаївське підприємство. «Рідне село» ж працює над тим, щоб самостійно надавати цю послугу.
Є комунальне, яке кожен понеділок виставляють люди. Ну, на жаль, не всі люди такі добропорядні і чесні. Будемо надіятися, що зараз Рідне село підключиться і більш потужно ми почнемо з цим боротися.
Мені хочеться, знаєте, от достукатися до кожного, до кожної людини, що давайте будемо а, просто жити в чистих селах, але треба всім разом робити чистоту. Чисто ж не там, де прибирають, чисто там, де не смітять.